Веселий цирк. Веселий цирк. У цирк прийшли малята. Для них це справжнє свято. Чекають всі вистави. Що ж буде тут цікаво? Ось на арену вийшов слон, атлет і справжній чемпіон. Так гирями він жонглював, що зал увесь аплодував. І вигукнув малий Антон: «Оце силач, оце так слон!» Ось бегемот, циркач він теж, у фраці вийшов на манеж. Ви уявіть, малята, він ходить по канату. І закричав йому Денис: «Гей, бегемоте, не звались!» Зітхнула Оля. Ну і ну, слону на спину він стрибнув. Запрошують на сцену ведмедика спортсмена. Зробив він сальто сміло, перевертавсь уміло. І ось безстрашний той ведмідь на бегемоті вже сидить. Ах, Ярослав прошепотів, я б теж стрибати так хотів. Єнотик вийшов на манеж і глядачів потішив теж. Він витягнув за вуха зайча із капелюха, вогонь із рота він пускав, а ще під куполом літав. От фокус! Вигукнув Федот, сів на ведмедика єнот. І клоун Пудель тут як тут, стрибнув швиденько на батут. І так моторно скаче, із гуми він неначе. Дивіться, крикнула Гануся, в повітрі він перевернувся. Дивіться, вигукнув Олесь, сидить вже на єноті пес. Тут пудель ледве не упав і подих зал затамував. Артисти затремтіли та втриматись зуміли. Ой, здивувалась Ліда, оце так піраміда. Артистам браво всі кричать, і квіти на манеж летять. Захоплені малята, оце так акробати.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.